As I already does not simply disappear.
Як я вже згадував, пластик нікуди не зникає.
Under the influence of sunlight, waves, salt, mechanical breaks down into microparticles
Під дією сонця, хвиль, морської солі та механічного тертя він розпадається на мікрочастинки розміром менш як 5 мм і наночастинки розміром менш як 1000 нанометрів, що відповідає тисячній частці ширини людської волосини.
and nanoparticles less than 1,000 nanometers, which satisfies This disintegration does not harmless.
Цей розпад не робить його безпечнішим.
On the contrary, it transforms plastic into a nanomaterial that is hard to detect.
Навпаки, він перетворює пластик на наноматеріал, який неможливо виявити, але який легко проникає всередину живих організмів.
Living organisms. It is crucial to understand that the primary reservoir of plastic, and therefore of micro and nanoplastic, is the ocean.
Важливо зазначити, що головним сховищем пластику, а отже і мікро- та нанопластику, є океан.
The ocean is the largest organ of our planet.
Це найбільший орган нашої планети, що регулює клімат, виробляє кисень і підтримує життя.
It regulates climate, produces oxygen, and sustains life. Just consider this.
Вдумайтеся.
The ocean is the most vast part of our world.
Океан – найвеличезніша частина нашої планети.
And it is precisely this essential that has been inundated by one of the most inconspicuous but most destructive enemies, nanoplastics.
І саме його заповнив один із найнепомітніших, але найруйнівніших ворогів – нанопластик.
We have contaminated the planet's life-sustaining organ with an invisible toxin.
Ми забруднили життєво важливий орган планети невидимою отрутою. Лише в поверхневому шарі океану міститься до 350 трильйонів частинок пластику.
Particles are in the ocean surface layer alone. Yet biologists acknowledge that 90% of nanoplastics are so small that our
Але біологи визнають, що 90% нанопластику занадто малі для того, щоб прилади могли його зафіксувати.